Ну, давайте розпочнемо із заяви пана Бена Годжеса. Неодноразово вже звучали припущення стосовно деокупації Криму, і от більш-менш вони у експертів збігаються. Натомість тут, я так розумію, ключове, що Бен Годжес каже, це ракети дальнього радіусу дії 150-300 кілометрів. Дійсно, які тут можливості вони перед нами можуть відкрити?
Мені здається, що, знаєте, те, про що ми вже говорили з вами в попередніх ефірах, Російська Федерація раніше називала якісь там червоні лінії для Заходу. Цими червоними лініями була на початку повномасштабної агресії, рік тому, згадайте це, в принципі, допомога Україні. Пізніше це була там допомога Україні танками, згадайте, тепер там літаками. Пізніше вони говорили, що Крим – це червона лінія. Тобто ми бачимо, що демонструючи перемоги і демонструючи здатність перемагати Російську Федерацію, західні країни все більше і більше переконуються у тому, що Україна в цій війні переможе. Очевидно, вже ніхто в цьому не сумнівається із наших західних партнерів. І тому ми бачимо, що Україні вже постачають танки. Бачимо, що останні крайні засідання у форматі «Рамштайн», скажімо, ми не отримали поки що жодних запевнень щодо пілотованої авіації, але бачили якісь натяки, напівнатяки від різних учасників тієї конференції. Очевидно, тепер, коли представники Сполучених Штатів різні відставні генерали, чиновники починають говорити про надання ракет, скажімо, далекої дальності, вони таким чином свого роду прозондовують ґрунт. Вони таким чином дають певну політичну провокацію для того, щоб перевірити реакцію Російської Федерації. Зрозуміло, що Російська Федерація, згадайте, ще півроку тому Путін і Лавров лякав весь світ ядерною зброєю. Пізніше, після кількох раундів консультацій, до речі, з американською стороною, якось питання ядерної зброї, слава Богу, знялося з порядку денного. Пізніше пропагандисти російські розганяли там щось про брудну бомбу. Нагадаю, що і Сполучені Штати тоді сказали, що їхня відповідь на будь-які ядерні провокації Російської Федерації, де б у будь-якому куточку світу це не сталося, будуть у 10 разів більші. Тому очевидно, що ці заяви зараз можна назвати зондажем ґрунту, але якщо вже такий зондаж відбувається, значить дискусії про надання цього озброєння України вже, скажімо так, ведуться у високих кабінетах у Вашингтоні, можливо, не лише у Вашингтоні. Ну і в той самий час нарешті ми чуємо конкретні заяви щодо деокупації Криму, тому що раніше, скажімо, наші західні партнери ну, скажімо, дещо відмовчували щодо подальшої долі Криму, хоча, говорячи, знову ж таки, там, давайте зважимо на заяви піврічної давнини, коли вони говорять про відновлення, вихід на українські кордони 91-го року, це означає разом з Кримом. Тобто однозначно, що питання Криму не може тут виноситись за дужки. Ну і знову ж таки, цього тижня щоденно у зведення Генерального штабу я подавав і озвучив інформацію, і дуже багато інформації було, до речі, щодо Криму. Скажімо, з метою приховування своїх просто колосальних втрат Російська Федерація, Збройні сили Російської Федерації активно утилізовують своїх військовослужбовців через спалювання їх у крематоріях. Такі крематорії наші розвідники зафіксували у Токмаку Запорізької області, але також отримуємо інформацію про наявність таких крематоріїв на території Автономної Республіки Крим. Також на території Автономної Республіки Крим активно зараз ведуться мобілізаційна діяльність російських окупантів, активно намагаються агітувати мешканців Криму різноманітних щодо вступу до лав Збройних сил Російської Федерації. Це ознака в тому, що, в принципі, Російська Федерація ще розраховує, що Крим може бути для неї якимось таким певним резервом. Але в той самий час також ми повідомляли зведення Генерального штабу, що практично всі пляжі у Криму зараз російські окупанти обладнують різноманітними лініями оборони, дотами, дзотами. Значить, російські окупанти непокояться і все-таки передбачають український штурм Криму.
Ну, так, звичайно, що їм краще було б, мабуть, збирати свої речі і просто їхати із Криму, ну, але вони вирішили так, на пляжі окопатися.
Але ж пам'ятаєте, Катерина, пам'ятаєте цей мем, коли таку собі дамочку везуть на машині, вона плаче і каже: так не хочеться виїжджати, да, все так по-домашньому, але рано чи пізно однозначно російським окупантам доведеться забиратися з українського Криму.
Що не хоче ви, да, не хочеться. А так, Андрію, натомість, якщо подивитися теж на інший момент, Бен Годжес каже про Крим як про такий ключовий поворотний момент, і навіть його тут, ну, вище у військовому плані за Донбас ставить. А те, що Крим для Путіна також є важливим у політичному сенсі, тут грає роль, чи тут якась суто військова компонента лише?
Катерина, я хочу вам нагадати, що насправді Крим для Путіна в тисячу разів важливіший за Донецьку область, за Луганську область, за будь-які окуповані території, тому що ми вже почали забувати, але ми з вами у студії «Апострофу», мені здається, ну вже пройшло досить багато часу, але ми з вами обговорювали це питання.
Так, от я, власне, хотіла сказати, так, запропонувати згадати минуле життя мирне, так, коли ми з вами зустрічали за інших обставин.
Давайте згадаємо, коли Коли Путін абсолютно реально вустами Пєскова озвучував формат, що Україна, якби Україна погодилась на, скажімо так, неповернення Криму, на те, що Крим стає нібито російським, він готовий був повернути Донецької і Луганської області. І це, даруйте, 2020-2021 рік, це вже було за президентства Зеленського. Навіть певний час, я нагадаю, ми тоді з вами це активно обговорювали, Крим взагалі зник з порядку денного, на жаль, української дипломатії. На півроку, нагадаю, таке зникнення було, і я тоді активно говорив, що таке враження, що у міжнародних переговорах питання Криму виносять за дужки. Але зрозуміло, що повномасштабна агресія рік тому, вона абсолютно поламала всі попередні домовленості, вона поламала всі попередні схеми. Що казати? Вона, в принципі, зламала, скажімо, поствоєнну, після Другої світової війни, так звану Ялтинську систему безпеки у світі. Тому однозначно, що ні про які домовленості не може йти мова. Взагалі всі ці домовленості і всі гарантії були анульовані. Тому однозначно, що Путін сам підвищив ці ставки до неможливості. Він сам зробив, скажімо, дії, які вже не можна конвертувати назад, які не можна відкрутити назад. Тому однозначно, що, на мою думку, ну, там, якщо хтось з російських політиків, в принципі, сподівається ще на якісь там переговори, тому що кажуть, що в оточенні Путіна ніби є хтось, хто готовий за умови, якщо Путін буде усунутий, розпочати якісь там мирні переговори, сісти за стіл переговорів. Які можуть бути переговори, якщо Російська Федерація розпочала повномасштабну війну? І зрозуміло, що тепер йдеться про остаточне звільнення українських земель від російських окупантів. Це план мінімум, скажімо, національний інтерес для українців. Ну а план максимум – це зрозуміло, що дезінтеграція Російської Федерації, тому що, повторюся, дезінтеграція Російської Федерації, тобто її розвал, щонайменше на 30-40 незалежних держав, це буде запорука, скажімо, такої постійної триваючої безпеки у цьому геополітичному регіоні. Допоки існуватиме Російська Федерація в її сучасному вигляді, ми з вами, українці, і Україна, і ця частина, скажімо, геополітична частина світу, чи, скажімо, країни Європи, вони приречені на повторення російської агресії.
Так, і бачимо, що вже ось так лунають гучно заяви, про які ми лише могли мріяти от фактично рік тому, коли все це у нас розпочиналося, ми на ці заяви дуже-дуже чекали. Натомість, звичайно, що Донецька, Луганська область – це теж наша земля, за яку ми будемо битися, будемо її деокуповувати. Зараз найзапекліші бої саме на цьому напрямку. Загалом, чи можна от сказати, як минуло в день, як взагалі зараз оперативна обстановка?
Ну, дивіться, насправді російські окупанти продовжують на певних таких ключових гарячих напрямках, а це Шахтарський напрямок, Авдіївський, Бахмутський, безуспішно вести наступальні дії, зазнаючи просто колосальних втрат. Тільки в боях за Бахмут, і я про це вже не раз говорив, от з кінця літа до сьогодні російські окупанти втратили більше особового складу, в принципі, людського ресурсу, тому що важко назвати, ну, скажімо, деякі їхні підрозділи особовим складом. Це абсолютно реально гарматне м'ясо, яке воно на штурм, скажімо, там, чи Вугледара, чи Бахмута відправляли просто без амуніції, просто без засобів індивідуального захисту, касок чи бронежилетів, просто керуючись старовинною російською військовою тактикою «русські баби, що нарожають». Тому безуспішно намагаються продовжувати ці наступальні дії. Існують свідчення про те, що російські окупанти подекуди прориваються у межі адмінмежі, наприклад, Бахмута, але Бахмут стоїть, Бахмут фортеця, попри все, і російських окупантів наші хлопці і дівчата вибивають у Бахмуті. Часто бувають просто бої за окремі вулиці, за окремі будинки, але вдається опанувати ситуацію і вибити російських окупантів з меж території міста. Можна зробити висновок, що насправді для Путіна зараз є важливим, і, очевидно, вони поставили для себе мету вихід на адмінкордон Донецької і Луганської областей. Я особисто, це моя приватна думка, я можу собі пояснити це тільки тим, що Путіну потрібно дати якийсь своєрідний звіт перед мешканцями РФ, якось їм пояснити, заради чого взагалі відбувається вся ця так звана спеціальна воєнна операція, і на якусь мить, на якийсь час поставити у ній, якщо не крапку, то три крапки в цій воєнній операції. Для цього, очевидно, він хотів би, ну це його така мрія, сказати, що вони вийшли на адмінкордон Донецької і Луганської областей, нібито защитили так звані ЛНР, ДНР, як суб'єкти федерації своєї, для того, щоб
Ага. Так, перемолотили все чоловіче населення, порозбивали людям житло, освободили.
дійсно заморозити цей конфлікт.
Для того, щоб заморозити цей конфлікт на певний час, для того, щоб виросло нове гарматне м'ясо, переозброїти свою армію, для того, щоб, імовірно, були зняті санкції, тому що якщо Путін припинить вогонь направду, для наших європейських партнерів це може стати полегшенням певним, і я боюсь, що це може бути для них, знаєте, такою відправною точкою посадити все-таки нас за стіл переговорів з агресором. А насправді на Заході такі гасла час від часу лунають. Зрозуміло, що український народ ніколи в житті не сприйме цього. Подивіться на соціологію, часто публікується ця соціологія. І врешті-решт, зараз важко передбачити, але скільки там, мільйон, 1,5 мільйони українців залучені до Сил оборони України. Ви собі можете уявити, щоб ці люди погодилися на припинення бойових дій на умовах Російської Федерації. Бо ви собі можете уявити, що немає, очевидно, родини в Україні, яку б не торкнулася ця повномасштабна агресія Російської Федерації, і щоб вони погодились на ці умови Путіна. Тому, очевидно, цей план Путіна не може відбутися, хоча, очевидно, вони прагнуть до цього. І, очевидно, ми дуже часто чуємо про підготовку великого наступу Російської Федерації. Скоріше за все, цей наступ якраз і буде відбуватися в межах Донецької і Луганської областей, щоб реалізувати цей план Путіна. І, очевидно, вони до нього готуються, тому що ми відчуваємо останні кілька тижнів російські окупанти прощупують, по-перше, наше ППО. Подивіться, наприклад, цього тижня запуски оцих от повітряних куль зі шматками металу для того, щоб виявляти наші підрозділи ППО. В той самий час певні такі атаки, розвідки боєм. Очевидно, це все робиться якраз ось такою метою. Чи може, знаєте, постає питання, чи може бути ця атака в передчутті річниці повномасштабної агресії? Як на мене, сумнівно, хоча передбачати дії психопата такого, як Путін, ну це невдячна справа.
А це точно, не будемо цим займатися. Андрію, буду відпускати, бо вже виходить наш ефірний час на спілкування. Дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Велика подяка вам, вашим побратимам за вашу роботу.
Щиро дякую вам.
Андрій Ковальов, нагадаю, пресофіцер 112-ї бригади тероборони ЗСУ до нас долучився.